Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Зараз продовжимо, точніше, говорити в нашому ефірі про можливу або неможливу зустріч Зеленського і Путіна. 15 травня вона може відбутися або не може в Стамбулі. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить політолог Петро Олещук. Пане Петре, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розпочинаю сьогоднішні ефіри, сьогоднішні розмови із заяви президента Зеленського про те, що Російська Федерація не відповіла на пропозицію щодо прямої зустрічі. Ось цитата президента Зеленського. Російські обстріли та штурми продовжуються. Москва весь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. Краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати убивства, каже Зеленський. То що це за мовчання? Поясніть, будь ласка, від Російської Федерації, як ви його розумієте?
А що їм сказати? Сказати, що Путін не приїде? Ну, добре, вони про це можуть сказати. Але це одразу буде негативна відповідь на конкретну пропозицію з боку того самого Трампа і, відповідно, закриє можливості для того, щоб у подальшому маніпулювати, ну, принаймні частково закриє можливості для того, щоб у подальшому маніпулювати темою переговорів, темою припинення вогню і так далі, чим Путін займається останні кілька місяців. Тому якось відмовляти Трампу не хочеться. З іншого боку, погоджуватися на чиїсь ультиматуми, вимоги, які можуть сприйматися як ультиматум, теж не хочеться, тому що де ж велич, де ж, як то кажуть, диктування своєї волі. Тому треба вигадати якусь чергову хитру чекістську схему, як те, що вони от останнім часом постійно вигадували. Тобто, от ми, знаєте, з вами спостерігаємо за такими своєрідними геополітичними шахами. Тому що, знову ж таки, спочатку спільна вимога України і держав Європейського Союзу щодо негайного 30-денного перемир'я, вимога достатньо конкретна і така, що виключає особливі варіанти для того, щоб на неї не відповісти конкретно і при цьому не постати якимось противником миру. Але Путін знайшов спосіб, він пішов на класичну підміну понять і вкинув замість ідеї припинення вогню, негайного і безумовного, ідею про початок переговорів без попередніх умов, хоча ніхто від нього цього не вимагав. І таким чином він вважав, що це необхідний мінімум, який дозволить тому самому Трампу визнати його готовність до переговорів і таким чином зняти на деякий час питання щодо нових санкцій або питання підтримки України. Але після цього, в свою чергу, уже інша сторона йде на ескалацію, так би мовити, ну, сторона України і європейських партнерів, і виникає оця ідея особистої зустрічі.
лідерів України і Росії в Стамбулі. При цьому, що цікаво, Путін запропонував Стамбул в якості місця для початку переговорів. Очевидно, що в такий спосіб намагаючись відіграти тему із поверненням до формату, а отже і до змісту переговорів, які проводилися в 22-му році в Стамбулі. А тепер йому особисто пропонують їхати в Стамбул, хоча, мабуть, Стамбул – це не те місце, де він би хотів з кимось проводити переговори з багатьох причин.
Угу.
Ну, найочевидніше,
Я перевіряла, даруйте, вас перебиваю, я перевіряла, на жаль, Туреччина не є підписантом Римського статуту, так?
тут питання в іншому.
А в чому тоді, поясніть, будь ласка.
Туреччина – це країна НАТО.
Угу.
Ну, так або інакше. І Путін, і всі в Росії це знають, тобто для нього поїхати для ведення переговорів в Туреччину, ну, це якби йти на якісь поступки, тобто це щось не зовсім уже не на нейтральній території, а на території ворога. Ну, якось воно, мабуть, з точки зору Путіна виглядає не дуже, тому там Мединського туди ще можна послати. Це якби ще нормально, а от самому їхати, ну, якось це трохи може пригнітити імперську велич. І от тому ми зараз спостерігаємо за цим процесом, і зараз, очевидно, у Путіна вирішують, як далі діяти. Ну, поки що я дивився весь його причет, всі його придворні, вони в один голос говорять: ні, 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 Путін не поїде, а це неправильно, а його неправильно покликали, а це там циркова вистава і так далі, немає там належної поваги. Тобто поки що, очевидно, установка у них пояснювати, чому Путін поїхати не може.
Угу.
Але якщо він поїхати не може, ну, побачимо, як на це тоді відреагує Трамп і американська адміністрація. Коротше кажучи, от ми зараз якраз в середині цього процесу, який поки що не зрозуміло, чим завершиться.
Слухайте, а фактор Трампа дійсно як може спрацювати? Тому що Трамп сказав, надзвичайно важливі переговори, і я в Стамбул приїду, якщо що. Ну, невідомо, приїде, не приїде, а тим не менше, от сьогодні вже в нашому ефірі я почула, приїде Трамп, приїде і Путін, тоді йому не відвертітися. А ви як думаєте?
Ну, в принципі, йому не те, що не відвертітися, але відвертітися буде набагато складніше. І, відповідно, якщо, наприклад, Трамп уже заявив, що він вірить, що Путін приїде, і сам Трамп приїде, і Зеленський приїде, а Путін не приїде, ну, це буде відвертим ляпасом Трампу. І Путін це прекрасно розуміє, і очевидно, що це не те, чого би він зараз хотів в цій ситуації.
Угу.
Але, повторюся, ціла низка відповідних обмежень, як і очевидних дипломатичних і політичних, так і неочевидних які виходять суто із природи Путіна і його режиму. Ну, наприклад, я не виключаю, що Путін може за своєю параноїдальною звичкою вважати, що це якась хитра пастка для нього, яку замислили вороги, і, відповідно, там не треба відповідним чином на неї реагувати. Тобто там купа відповідних факторів, більшість з яких ми навіть не можемо з вами прогнозувати, тому що ми не настільки добре знаємо реальну кремлівську політику і яким чином влаштоване реальне мислення Путіна зараз в цій ситуації. Ну, не даремно ж його бункерним прозвали, я теж його постійно бункерним називаю, ну, це іронічно, але за цією іронією є певна реальність, що Путін реально, очевидно, дуже турбується про власне здоров'я і власну безпеку.
Угу.
І нам навряд чи вдасться встановити всі потенційні загрози для власної безпеки, які малюють параноїдальна свідомість Путіна. Тому що ці всі там історії, які циркулюють в російському інформаційному просторі, про те, там, як люди сидять тижнями на карантині, щоденно здаючи аналізи, щоб тільки лише одержати доступ до Путіна, ну, знаєте, от якісь, це якось не в'яжеться із імпровізованими зустрічами, які там хтось тобі пропонує організувати за тиждень. А як же все перевірити? Як же там наповнити Стамбул агентами? Ну, якось, я думаю, що тут так само ці всі фактори, вони можуть відігравати свою роль.
Не встигають, не в'яжеться. Слухайте, ну ще так цікаво, ви вже про це говорили, так? От Інститут вивчення війни також пише, що російські чиновники зараз шукають приводи, причини для того, щоб Путін відхилив запрошення Зеленського зустрітися 15 травня в Стамбулі. А в той же час Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, спілкується телефоном із своїм колегою турецьким і, напевно, таки говорять і про цю історію. Так що там, як це може відбуватися? Як Туреччина реагує? Як Російська Федерація реагує? Мені дуже цікава така подвійна, потрійна, не знаю ще яка гра. Навіщо Лавров телефонував своєму колезі в Туреччину? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я цього, звичайно, знати не можу, але, ну, очевидно, що, знову ж таки, організація будь-яких відповідних зустрічей – це питання Міністерства закордонних справ, тому очевидно, що в будь-якому випадку якісь розмови з цього приводу вони ведуться. Тобто з цього можна припустити, що росіяни, вони не хочуть відмовлятися від самого факту переговорів. І зараз інтенсивно шукають якийсь формат, який, можливо, би не включав на даному етапі Путіна, але який би можна було, так би мовити, продати Трампу, для того, щоб Трамп погодився, що це якби розумно і на даному етапі його задовольняє.
Як вош на гребішки, знаєте, в мене таке складається враження.
Ну так.
Угу.
Абсолютно вірно. Там, до речі, я про це написав у себе, що, знаєте, от російська пропаганда останній тиждень, вона змушена буквально ретранслювати тези, відомі нам усім із легендарного твору Орвелла. Наприклад, війна – це мир. Тобто от вони вже тиждень доводять, що для того, щоб був мир, бо ми сильно хочемо миру, не можна укладати 30-денне припинення вогню. От буквально, щоб був мир, не можна завершувати війну. І от вони всі змушені це доводити, обґрунтовувати, там пишуть, виступають з цього приводу. Тобто так, от їх реально загнали в ситуацію, яка пропагандистськи для них дуже тяжка, тому що вони майже 3 роки носилися із цією концепцією, що дивіться, от ми більше за всіх хочемо мир, а Україна чогось не хоче. От чого вона не хоче, ми не знаємо. От чогось вони хочуть далі воювати, а ми ж такі гарні, ми хочемо миру, хоч завтра там, хоч де там, завгодно, ми готові вести переговори. Очевидно, що цю всю локшину вони намагалися вішати державам з глобального півдня, яким не дуже подобався факт, що Росія веде якусь війну, яка негативно позначається на цінах на продовольство і взагалом на інфляції по всьому світу.
Угу.
А от тепер їх загнали в ситуацію, коли треба нарешті питання поставлене руба, і дуже важко доводити і далі, що ти хочеш миру, відмовляючись від будь-яких шансів і натяків на ці шанси завершити війну.
Угу. Слухайте, от поки ми з вами спілкуємося, ще одна версія того, що нині відбувається, з'явилася, і озвучив її спецпредставник Трампа Стів Віткофф. До речі, довго дуже він мовчав, тому що багато згадували про нього і говорили про нього, коли він до Москви мотався, потім він замовк, а от зараз знову озвався. Так от, каже про те, що президент США Трамп поставив ультиматум і Україні, і Росії щодо проведення прямих мирних перемовин, інакше Сполучені Штати можуть вийти із перемовного процесу. Цитата. Президент Трамп поставив ультиматум обом сторонам, що якщо не буде прямих перемовин і якщо вони не відбудуться швидко, то, на його думку, Сполучені Штати мають відійти від цього конфлікту, що б це не означало, і просто не брати участі в ньому. Що нам з цієї заяви розуміти? По-перше, ми нічого нового ніби не почули. І про можливість, неможливість, вирогідність, невирогідність того, що Сполучені Штати можуть вийти з переговорів, ми вже чули. І про те, що Трамп хоче якнайшвидше всадити за стіл переговорів Україну і Російську Федерацію, ми вже чули. Так, а це повторення цієї історії на новому етапі. От що це? Що це за заява?
Я не зовсім розумію, що за цим ховається, тому що для мене загадкова постать пана Віткоффа. Він не є професійним дипломатом, загалом для політики, тим більше міжнародної політики, людина нова.
Угу.
От, весь його ресурс – це доступ, скажімо так, до тіла Трампа. І очевидно, що це те, що він заявляє, це може бути результатом якогось їхнього особистого спілкування. При тому, що ми знаємо, що Віткофф, ну там багато було публікацій останнім часом в ЗМІ, я їх не буду всі переказувати, про те, що Віткофф себе поводив під час переговорів з Путіним, м'яко кажучи, дивно, тобто не брав з собою американських перекладачів, довіряючи перекладачу від російського МЗС і багато там інших нюансів, тому постать, я повторюсь, для мене дивна. Але що може стояти за цією заявою? Ну, знаєте, якось, чесно кажучи, вона прозвучала не так впевнено, що ця зустріч відбудеться.
Угу.
Тобто вчора Трамп так урочисто заявляв: я впевнений, що Путін приїде на цю зустріч, вона відбудеться і так далі. А тепер Віткофф говорить про якісь ультиматуми, про вихід із переговорів. Ну, тобто скидається на те, що росіяни не підтвердили цю зустріч. І тому зараз уже Віткофф говорить про те, що ні-ні-ні, давайте. Там, при цьому Віткофф, він завжди насичував інформаційний простір величезною кількістю відверто проросійських заяв і взагалі там намагався усіма можливими способами демонструвати лояльність до Путіна.
Угу.
От. А тепер цей Віткофф виступає з відповідними заявами, що там вийдемо з переговорів там і так далі. Ну, повторюся, я не можу прогнозувати дії заяви пана Віткоффа, але в мене чогось таке припущення виникло, що, можливо, просто росіяни на даному етапі не підтвердили участь Путіна в цій зустрічі. І, відповідно, американці там їм кажуть: ні-ні-ні, давайте, ви ж там цей, ми ж з переговорів вийдемо, вам же гірше буде. Ну, десь приблизно так. Хоча я не знаю, чому росіяни повинні боятися виходу американців з переговорів, тому що, ну, вийшли з переговорів і вийшли, повертаємося до попереднього формату. Можливо, за цим виходом з переговорів є щось інше. Але в будь-якому випадку зараз буде дуже багато спекуляцій, але дуже мало такої, знаєте, об'єктивної інформації, тому що зараз якраз всі готуються до 15 травня, коли щось буде або не буде, і за підсумками вже цього буде або не буде, вже, мабуть, якісь рішення і будуть ухвалюватися.
Угу. І тут якраз від швидкості рішень залежатиме дуже багато від того, як реагуватиме Європа і настільки активно. Тут, до речі, радник президента пан Подоляк, президента України маю на увазі, пише про те, що Зеленський в Стамбулі не буде зустрічатися із будь-яким іншим представником Російської Федерації, крім Путіна. Наскільки зараз важлива ця заява?
Ну, знову ж таки, там заяв зараз буде дуже багато, там той самий Віткофф, згаданий нами, знову повернувся до якихось розмов про українські території, але в основі все одно лежить ключове питання.
Угу.
Ключове питання наступне. Що буде робити адміністрація Трампа, коли ця сама анонсована зустріч, яку вони намагаються провести вже кілька місяців, не відбудеться, і не відбудеться саме з російської вини? Це знову буде заява там, о, там ми віримо в мир, там, і хоча там у Путіна раптово трапився нежить, але от все одно ми віримо в мир, і скоро будуть переговори, переговори проходять прекрасно, і от ми близькі до миру як ніколи. Чи нарешті Трамп назве речі своїми іменами? От мені реально цікаво побачити.
Угу. І давайте ще поговоримо про ті ризики, особливі ризики, які от зараз в цей самий час переживають українці і, зокрема, переживають кияни. Представники розвідки в Києві занепокоєння висловлюють тим, що Росія може завдати нових авіаударів по українській столиці найближчими днями. Це стане глузуванням над мирними зусиллями Заходу. Про це написало видання «Політіко». Присвячена публікація візиту європейських лідерів. Пам'ятаємо, до Києва, пам'ятаємо, 10 травня, в суботу все це відбувалося. Ініціативі про 30-денне припинення вогню. Про цю ініціативу ми зараз з вами також говорили. А от що думати про оці нагнітання цієї ситуації? Да, Росія там завдаватиме нових потужних ударів, не завдаватиме нових потужних ударів. Трамп негативно реагував на минулі удари рашистів по українських містах. То чи ризикне зараз Путін?
Ну, тут питання в тому, а як, знову ж таки, планує себе поводити Путін у відносинах з Трампом. Він відверто маніпулює прагненням Трампа до швидкого досягнення миру. Тобто він, Путін, я маю на увазі, вловив, що справді Трамп цього сильно хоче, і, відповідно, він цією темою маніпулює. Тобто він начебто завжди погоджується, так, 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 я готовий, так, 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 без проблем, звичайно, так. А при цьому він продовжує гнути свою лінію. І якщо, знову ж таки, припустити гіпотетично, що всі чекають, включно з Трампом, на участь Путіна в якихось знакових переговорах 15 травня, а Путін перед цим повертається до терористичної практики ударів по українським міста. Ну, він, в принципі, цього не припиняв, тому що прифронтові міста зазнають відповідних атак, і Сумська область постійно страждає від цих ударів.
Угу.
Тому тут питання, да, Нікополь, да.
Нікополь був обстріляний, але оця нова атака, 10 безпілотників по Україні, якими атакувала Росія. Ну, ми тут зараз посміхаємося в Києві, чесно.
Ну так, масштаб інший, і зрозуміло, що тут мова йде не про факт, а про масштаб. Тобто, що, наприклад, росіяни можуть в переддень цих, так би мовити, переговорів підвищити масштаб і повернутися до масштабу таких найбільш великих за обсягом ударів. Але, ну, я думаю, що Путін на це може піти, але тоді це буде означати, знаєте, така собі прелюдія до відмови від участі у цих переговорах і де-факто, знову ж таки, удар по очікуванням Трампа.
Угу.
Чи може таке Путін зробити? Запросто. Але він повинен це робити не просто так, а з якоюсь відповідною подальшою метою. Тобто це повинно бути елементом його якоїсь стратегії тиску, якихось чергових гойдалок, тому що він там, наприклад, може нанести удар, а потім передати по дипломатичним каналам, що це була випадковість. Пам'ятаєте, от як той про це казав Трамп? Для того, щоб знову ж таки виставити Трампа в якомусь негативному ключі. Він любить це все гратися насправді.
Ну так, коли Трамп заявляв бити, це такий удар бити но-но-но, але ж він помилявся, але ж він випадково, але він...
Да. Да, він помилявся, він там постійно помиляється, такий нещасний, бідний нещасний, завжди помиляється.
Угу.
Тому Путін – це дуже слизький і небезпечний ворог. І, на жаль, в адміністрації Трампа цього не розуміють. Я не знаю, чи зрозуміють вони колись це, чи не зрозуміють ніколи.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що зрозуміють і зрозуміють найближчим часом, принаймні до 15 травня.
Але це будемо сподіватися, да.
Небагато часу залишилося, будемо спостерігати. Політолог Петро Олещук говорив зараз зі мною, друзі. Я не прощаюся з вами на сьогодні. Ще в денному ефірі почуємося, побачимося. Вірю, знаю, все буде Україна.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.